В Україну повертається весняне тепло, де та коли розігріє до 15. Погода в Україні почне змінюватись з другої половини тижня. Найближчим часом в Україні очікується холодна, похмура та дощова погода. Однак друга половина тижня принесе більше тепла, а дощі залишаться хіба що у південній частині та центральних областях. Про це в коментарі НВ розказала синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. 22-23 березня у більшості областей без опадів, тільки у південних та західних областях місцями ще може бути невеликий дощ, повідомила експерт. За її даними, температура повітря поступово зростатиме. Вночі 22-23 березня буде 0,6, а вдень 23 березня вже буде весняне тепло 9-15 градусів. Поривів вітру не очікується, він буде помірних швидкостей 5-10 МС, але його напрямок змінюватиметься. Вихідні в Україні 23 та 24 березня також будуть переважно без опадів. Весняна мінлива погода, каже синоптик. Погода у Києві, прогноз синоптика. У Києві, за прогнозом Наталії Птухи, найближчим часом дощитиме. 19-20 березня вночі у столиці очікується дощ із мокрим снігом. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень 5-7. З 21 березня і до кінця тижня опади в Києві припиняться, а температура поступово підвищуватиметься. 21 та 22 березня вдень повітря прогріється до 10, а 23 числа у столиці очікується навіть до 14. Це вже справжні весняні показники, резюмувала синоптик.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!